Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 13 годин 23 хвилини 2 жовтня 2020 року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського. І сьогодні я закликаю вас до рішучих дій, які стосуються вашого життя. Що коли ви щось вивчили, коли ви щось прочитали, або дехто вам щось сказав, ви це закарбували в своєму серці, то ми знаємо вислів, що віра без дій мертва. Тобто треба щось робити, треба щось діяти, треба якось вирішувати все це, і тоді все буде як наймога краще. А для цього ви повинні перейти до рішучих дій. Для цього не треба багато думати, не треба дуже багато робити планів на майбутнє, бо як Господь нас вчить, що є Дух Святий, який подбає про вас, що вам робити, як робити краще, і головне – рішуче рухатися вперед. Ось що я хотів вам донести у сьогоденні. Тому будьте уважні до своїх близьких, до свого оточення, не бунтуйте проти тих, які вас годують, робіть їм дні, які вони зможуть відпочити від вас, і робіть все радісне для них, а не тільки для себе. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господня, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.